От. Є питання по цих знаках, от які. Во-первых, скільки метрів одна, там, дві, три рисочки. Далі питання, який ви побачите із них першим, який побачите останнім. І є питання, з якої сторони який устанавлюється. То перших три устанавлюються з права, бо нахил лінії до дороги. Других три устанавлюються зліва, бо нахил лінії до дороги. 1.32. Небезпечний пішохідний перехід. Думаю, понімаємо, що таке. Увага, діти, теж понімаємо, що воно таке. Виїзд велосипедистів. Даний дорожній знак устанавлюється у місцях, де велосипедна доріжка перетинає проїзну частину поза перехрестям. Ну, то есть у вас, грубо кажучи, от раз дорога для машин і пересікає її велосипедна дорожка. Так от, в такому случаї спочатку їдуть машини, а потім велосипеди. Но вас предупреждають цим знаком, що велосипедисти теж якось тут їдуть, поэтому зважайте на них. Перегін худоби, дикі тварини. Понімаємо, да, що воно таке? Ну, дикі тварини, лосі, зайці, мемеді і так далі. Худоба – це що? Корови, качки, віслюки, коні, ну і так далі. Дорожні роботи, знаємо, що воно таке, знак на жовтому фоні, то є через якийсь час їх повинні закінчити. Затори в дорожньому русі попереджає вас про те, що там далі дорога
Де звуження проїзної частини.
Де звуження, да, дороги може привести до появи заторів в дорожньому русі. Інша небезпека. Знак устанавливається в таких місцях, <clears throat> де є якась небезпека, на яку не придумали знака, або де там 100-500 мільйонів всяких различних опасностей, но немає смисла ставити кожну віддільно. Ну, типу, поняли, якщо буде натикано багато знаків, можна їхати і просто потерятись. Поэтому устанавливається один він. Зміна покриття – це, наприклад, ви їхали по асфальту, і покриття зараз поміняється на ґрунтовку, брусчатку. Бо наоборот, їхали по ґрунтовій дорозі, і змінилося покриття, наприклад, на асфальтоване. І де точечка – це місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. Тобто тут із якихось причин постійно якісь от нехороші такі от получаються історії.